Дорослі усміхнені по-святковому вбрані. В цей урочистий день сімнадцятирічних юнаків та дівчат вітали вже не як учасників змагань, а як чемпіонів фінішної дистанції. Ім'я їй – спорт великих досягнень. чотирнадцять кандидатів майстрів спорту України та спортсменів-розрядників прийшли до дитячо-юнацької спортивної школи номер один, аби попрощатися з улюбленим закладом.
Спортшкола развила во мне такие важные качества по жизни, как целеустремленность, самостоятельность, дисциплинированность. И я уверен, что впереди это мне поможет э, во взрослой жизни реализовать себя и достигнуть успеха в ней.
Выпуск имеет для меня очень большое значение. Но я все равно продолжу плавать. И думаю, я свяжу с- с- свою жизнь со спортом. Будущему поколению, конечно же, нужно работать очень сильно, чтобы добиться, ну, предельной <laughs> планки, как бы так сказать.
Ну а тренерам мы желаем здоровья и, конечно же, и бесконечного терпения.
И хороших детей.
Свято останнього дзвоника в ДЮСШ номер один супроводжувалося цікавою спортивною та культурною програмами. Гарний настрій присутнім створили танцювальні й хореографічні колективи, юні вихованці спортивного закладу Дзержинського району. Як завжди, по-особливому зворушливо лунали вітання на честь винуватців святкової події, тренерів, які ділили з ними солодкий смак тріумфальних перемог та гіркоту поразок. Кращих представників тренерсько-викладацького складу, в тому числі ветеранів спорту, було нагороджено за багаторічну працю і відданість улюбленій справі.
Э, Я выпускаю своих четвер- э, четырех детей. Это у меня Адамович Ваня, Черный Егор, Кочуровский Константин и Журавленко Аня. Пришли они с первого класса, маленькие совсем. Сейчас мальчишки э, у меня выполнен норматив мастера спорта, э, являются кандидатами в сборную Украины. Э, Анечка э, кандидат в мастера спорта по марафону. Дальше будет более серьезная жизнь у них. Так что работать будем продолжать.
Я нашла письмо своего бывшего ученика. Он закончил Харьковскую юридическую академию и работает уже пять лет или шесть лет, работает в действующей армии майором. На данный момент вот он был в Севастополе, в эти как раз горячие точки. И я, м, читая его письмо, вот просто хочу привести такой пример. Он говорил: «Жанна Владимировна, я делаю первый свой выпуск, дембель, отправляя солдат на поезд. Я вспомнил вас и понял, что значит провожать своих выпускников. И как это волнительно, и как это дорого, когда люди, хорошие парни, хорошие ребята уходят от тебя».
Но я помню одно, как вы нас учили, что самое главное – это быть хорошим, честным и настоящим человеком.
Листи подяки за плідну працю і сумлінне виконання службових обов'язків отримали чимало представників обслуговуючого персоналу. Це ті, завдяки кому на сьогодні спортивна база школи відповідає необхідним вимогам. Кульмінацією святкової події стало вручення випускникам свідоцтв про позашкільну освіту. Їх власниками стали дев'ять спортсменів відділення плавання, двоє футболістів і три представники секції спортивної акробатики.
Я знаю, что эти дети, которые в этом году у нас выпускаются, у нас школа вообще, в школе находится до двадцати трёх лет. То есть я думаю, что большая часть поступит их в институты, останутся работать и тренироваться на нашей базе. И еще не один год будут прославлять наш город, нашу страну на всех крупных соревнованиях. Ну а пожелать хочу им здоровья, успехов, счастья, чтобы их желания все воплотились, чтобы у них все получалось. Я думаю, спорт в этом хорошая подпорка, и я думаю, что у них должно все получиться.
На сьогодні у ДЮСШ номер один функціонують шість спортивних відділень, в яких працюють тридцять вісім штатних тренерів та близько двохсот чоловік обслуговуючого персоналу. Минулого навчального року ДЮСШ номер один підготувала десять майстрів спорту України, пройшла державну атестацію закладу і отримала нагороду атестаційної комісії. Загалом, за підсумком обласного огляду конкурсу з фізкультурно-оздоровчої і спортивно-масової роботи та огляду конкурсу на кращу підтримку об'єктів спортивної інфраструктури, заклад посів перші місця. Актив школи сподівається, що нинішні показники майстерності будуть покращуватися і надалі, а допоможе у цьому вже підростаюче покоління.